Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми почитаємо з вами ЄВАНГЕЛІЄ дня. Ісус же, воскреснувши вранці в перший після суботи день, насамперед явився Марії Магдалині, з якої вигнав сім бісів. Вона пішла і сповістила тим, які були з ним, що плакали і ридали. Та вони, почувши, що він живий і що вона бачила його, не повірили. Після цього явився в іншому образі двом з них на дорозі, коли вони йшли до села, і ті, повернувшись, сповістили іншим, але й тим не повірили. Нарешті він явився самим одинадцятьом, коли вони возлежали на вечері, і дорікав їм за невір'я і жорстокосердечність, що не повірили тим, які бачили його воскреслим. І сказав їм: ідіть по всьому світу і проповідуйте Євангеліє всьому творінню. Хто увірує і охреститься, буде спасений, а хто не увірує, буде осуджений. Віруючих супроводжуватимуть такі знамени: іменем моїм виганятимуть бісів, говоритимуть новими мовами, братимуть змій, і якщо смертоносне щось вип'ють, не пошкодить їм, покладуть руки на недужих і будуть здорові. Господь же після розмови з ними вознісся на небо і сів праворуч Бога. Вони ж пішли і всюди проповідували, а Господь допомагав їм і стверджував слово наступним знаменнями. Амінь. <clears throat> Отже, виправдавшись вірою, ми маємо мир з Богом через Господа нашого Ісуса Христа, через якого вірою і одержали доступ до тієї благодаті, в якій стоїмо і хвалимось надією слави Божої. І не це тільки, Але хвалимось і скорботами, знаючи, що від скорботи походить терпіння, від терпіння – досвідченість, від досвідченості – надія, а надія не посоромить, тому що любов Божа влилась у серця наші Духом Святим, даним нам. Бо Христос, коли ми ще були немічні, в призначений час помер за нечестивих. Бо навряд чи хто помре за праведника, хіба що за добродійника, можливо, хтось і зважиться померти. Бог же свою любов до нас доводить тим, що Христос помер за нас, коли ми були ще грішниками. Тож тим більше нині, будучи виправдані Його кров'ю, спасемося ним від гніву, бо коли, бувши ворогами, ми примирилися з Богом смертю Сина Його, то тим більше, примирившись, спасемося життям Його. І не тільки це, але й хвалимось у Бозі через Господа. Світильником тіла є око. Отже, якщо око твоє буде чистим, то і все тіло твоє буде світлим. Коли ж око твоє буде нечистим, то і все тіло твоє темним буде. Отже, якщо світло, що в тобі є, темрявою, то яка ж тоді темрява? Ніхто не може двом господарям служити, бо або одного полюбить, а другого буде ненавидіти, або одного триматиметесь, а других знехтує. Не можете служити Богові і мамоні. Задля цього кажу вам, не піклуйтеся для душі вашої, що вам їсти чи пити, не для тіла вашого, а і що вдягнутися. Чи душа не більша за їжу, а тіло за одяг? Погляньте на птахів небесних, вони не сіють, не жнуть, не збирають у житниці, і Отець ваш Небесний годує їх. Хіба ж ви не набагато краще за них? Та й хто з вас, турбуючись, може додати собі зросту хоч на один лікоть? І про одяг чого піклуєтесь? Подивіться на лілеї польові, які вони ростуть, не трудяться і не прядуть. Кажу ж вам, що й Соломон у всій славі своїй не одягався так, як кожна з них. Якщо ж траву польову, що сьогодні є, а завтра буде вкинута в піч, Бог так зодягає, то хіба не набагато краще зодягне вас, маловіри? Тож не турбуйтесь і не кажіть, що нам їсти, чи що пити, або у що одягатися, бо всього цього язичники шукають, знає бо Отець ваш Небесний, що ви маєте потребу в усьому цьому. Шукайте ж спершу Царства Божого і правди Його, і все це додасться вам. Пам'ятайте наставників ваших, які проповідували вам Слово Боже, і, дивлячись на кончину життя їхнього, наслідуйте віру їхню. Ісус Христос учора й сьогодні, і навіки той же. Ученнями різними і чужими не захоплюйтесь, бо добре благодаттю зміцнювати серця, а не їжею, від якої не одержали користі ті, що займалися нею. Ми маємо жертовник, від якого не мають права споживати ті, що служать скинії, тому що тіла тварин, кров яких для очищення гріха вносить первосвященик у святилище, спалюються поза табором. То і Ісус, що посвятити людей кров'ю своєю, постраждав поза брамою. Отже, вийдемо до Нього за табір, несучи йому наругу, бо не маємо тут постійного міста, але шукаємо майбутнього. Отже, будемо через нього безустанно приносити Богу жертву хвали, тобто плід уст, що прославляють ім'я Його. Не забувайте ж також добродійності і спілкування, бо такі жертви благоугодні Богу. Після цих слів Ісус звів очі свої до неба і сказав: Отче, прийшов час. Прослав Сина Твого, щоб і Син Твій прославив Тебе, як Ти дав йому владу над усякою плоттю, щоб усьому, що Ти дав йому, дав він життя вічне. Це ж є життя вічне, щоб пізнати Тебе, єдиного істинного Бога, і того, кого Ти послав, Ісуса Христа. Я прославив Тебе на землі, звершив діло, яке Ти доручив мені виконати. І нині прослав мене Ти, Отче, в Тебе самого славою, яку я мав у Тебе, коли ще не було світу. Я явив ім'я Твоє людям, яких Ти дав мені від світу. Вони були Твої, і Ти дав їх і мені.
І вони зберегли слово Твоє, нині зрозуміли, що все, що Ти дав мені, є від Тебе. Бо слова, які дав мені, я передав їм, і вони прийняли і зрозуміли воістину, що я зійшов від Тебе, і увірували, що Ти послав мене. Я за них благаю, не за весь світ благаю, але за тих, яких Ти дав мені, тому що вони Твої, і все моє Твоє, і Твоє моє. І я прославився в них. Я вже не в світі, та вони в світі. А я до Тебе йду, Отче святий, збережи їх в ім'я Твоє, тих, кого Ти дав мені, щоб вони були єдине, як і ми. Коли я був з ними у світі, я зберігав їх в ім'я Твоє. Тих, яких Ти дав мені, я зберіг, і ніхто з них не загинув, тільки син погибельний, щоб збулося Писання. Нині ж до Тебе йду, і це говорю у світі, щоб вони мали в собі радість мою повну. Спаси вас, Господи! Завтра кожного дня, кожного ранку ми читаємо з вами Євангеліє дня. Всім я бажаю тихого, мирного неба. Бережи вас всіх, Боже, і до зустрічі!